Сьогодні хочу розповісти про одне з найнебезпечніших ускладнень вагітності – про еклампсію. Еклампсія є ускладненням прееклампсії або гестаційної гіпертензії, яке проявляється генералізованими клоніко-тонічними судомами у вагітної або у жінки в післяпологовому періоді. Це не є проявом епілепсії, це саме інше захворювання. Воно небезпечно тим, що можуть бути порушення дихання, затримка дихання у вагітної жінки, втрата свідомості, може бути травми голови або інших ділянок тіла, пов'язаних з тим, що жінка втрачає свідомість та падає. Також це може бути дуже небезпечним і для плоду, тому що під час нападу еклампсії відбувається порушення кровотоку, кровоплину у плаценті, і через це може бути виражена брадикардія, це зменшення частоти серцевих скорочень у дитини. Якщо критичним буде порушення кровотоку, це може навіть призвести до загибелі плоду. Взагалі, частіше відбувається налагодження частоти серцевих скорочень після закінчення приступу еклампсії. Але дуже добре, що еклампсія є насправді дуже рідким ускладненням, та воно зараз у сучасному світі зустрічається все рідше через те, що ми проводимо зазвичай профілактику гіпертензивних розладів у вагітних. Є декілька міфів, які можна розвіяти. По-перше, є такий міф, що еклампсія може статися лише у жінки під час вагітності. Ні, так само і в післяпологовому періоді перші дні, тижні можуть відбутися напад еклампсії. Також є такий міф, що еклампсія буває лише у жінок, які мають дуже високий тиск. Також ні. Навіть при не дуже високих цифрах артеріального тиску може відбутися напад еклампсії. Лікуванням та профілактикою наступних нападів еклампсії є магнезіальна терапія. Обов'язково потрібно розказати про те, що таке еклампсія та артеріальна гіпертензія. Це такі ускладнення вагітності, при яких підвищується артеріальний тиск, це артеріальна гіпертензія, гестаційна гіпертензія, або прееклампсія, коли ще поєднується гіпертензія з протеїнурією, це білком у сечі, та набряками. Найбільш небезпечнішою є прееклампсія суха, це означає, коли набряків нема, а є високий тиск та білок у сечі. Зараз у сучасному всесвіті скринінг першого триместру комбінований, він рахує також ризики прееклампсії. Через те, що ми можемо зараз ще у 12-13 тижнів мати уяву, чи є жінка з групи ризику по прееклампсії, через це ми можемо призначати профілактику. Основною метою профілактики є те, щоб не відбулася прееклампсія, гестаційна гіпертензія та це не завершилося еклампсією.
Профілактика представляє собою аспіринопрофілактику. Зазвичай доза для жінок, які важать більше ніж 40-45 кг, є аспірин 150 мг з 11-12 тижнів до 36 тижнів. Також додається кальцій 16 тижнів, можна додавати вітамін Д, можна додавати омегу та спостерігати ретельно за станом здоров'я жінки. Також є розрахунки ризику прееклампсії у другому та третьому триместрі. Це все зараз є, це можливо, це є сучасний підхід до ведення ускладненого перебігу вагітності. Потрібно знати, що є певні групи ризику прееклампсії. Навіть якщо розрахунок ризику не показує високий ризик, а є з анамнезу високий ризик, ми все одно повинні призначати аспіринопрофілактику. А це саме поєднання декількох великих факторів, це наявність артеріальної гіпертензії в анамнезі, це наявність гіпертензивних розладів у попередніх вагітностей, це багатоплідна вагітність, аутоімунні захворювання, такі як системний червоний вовчак, антифосфоліпідний синдром. Також є невеликі, а малі фактори ризику. Це перша вагітність, вік старше 35 років, ожиріння та ще декілька пунктів. Це сімейна історія еклампсії, коли у мами, у сестри, у близьких родичів першої лінії також були гіпертензивні розлади під час вагітності. Тож сучасний підхід повинен майже звести на мінімум таке ускладнення, як еклампсія. Тож будьте, будь ласка, до себе дуже спостережливими, звертайтесь у разі появи будь-яких дуже небезпечних симптомів вагітності, такі як високий тиск, мерехтіння мушок перед очима, настойчивий такий головний біль, до свого лікаря або до нас. Ми завжди раді допомогти усім, як вагітним, які стоять у нас на обліку, так і будь-якій жінці, яка потребує допомоги. Звертайтеся, будемо допомагати розглядати необхідні варіанти лікування та ведення ускладнених вагітностей. З повагою.